Всім доброго дня! Сьогодні розглянемо тему розрахунок заробітної плати в продуктах КБС. Зараз на екрані ви бачите підсистему розрахунок заробітної плати. В неї включаємо звіти, розрахунок заробітної плати, первинні документи, дані співробітників та довідники. Доступні такі методи нарахування. Нарахування за окладом у днях-годинах, нарахування за добовим годинним тарифом, розрахунок педагогічного навантаження, розрахунок грошового забезпечення, підрядна оплата, облік договорів ЦПХ та розрахунок стипендії. Розрахунок заробітної плати здійснюється за такими методами ведення обліку відпрацьованого часу співробітником, як за даними табелю, методом відхилень та комбінованим методом. За даним табелю, тобто в програмному продукті ви створюєте документ табель і в розрахунок тягнуться години із табелю. Методом відхилень вам не потрібно вводити документ табель, вам необхідно тільки створити документи відпустка, лікарняний, відрядження. Комбінований метод включає два попередніх методи. Тобто, якщо введений документ лікарняний або відпустка, а не введений табель, то спрацює метод відхилення. Якщо введений табель, то спрацює метод табелю. Табельний облік включає табель обліку робочого часу, який дозволяє внести відпрацьований час за кожен день окремо. Зведений табель обліку робочого часу дозволяє внести відпрацьований час зведено, тобто загальною кількістю днів та годин за місяць. Облік роботи у вихідні дні використовується, коли робота у святковий або вихідний день виконується за наказом поза графіком роботи співробітника. Якщо в графіку, наприклад, показано, що використовувати святкові дні, то не потрібно створювати даний документ. Сумований облік робочого часу використовується, коли тривалість роботи протягом доби може відхилятися в певних межах від робочого дня нормальної тривалості. Індивідуальні графіки роботи використовуються при тимчасовій зміні графіка роботи співробітника. Тобто, якщо, наприклад, можемо взяти до уваги сторожів, якщо вони помінялись місцями на протязі місяця і в них змінився їх нормований графік, ми створюємо індивідуальний графік роботи, заповнюємо табель і вже сприймаються до уваги нові години сторожа.
На даному слайді ви бачите приклад заповнення табеля. При створенні вам необхідно створити даний документ, потім вибрати місяць реєстрації і заповнити, і провести даний документ. Якщо, наприклад, вам необхідно підібрати декількох співробітників, тоді використовуємо кнопку «Підбір». Якщо необхідно перезаповнити за співробітником, тоді фокусуєтесь на певному співробітнику та натискаєте кнопку «Перезаповнити за співробітником». Графіки роботи співробітників включають такі моменти, як окремі графіки за кожною посадою співробітника. Також є гнучкі налаштування графіків роботи співробітників, тижневий графік, змінний графік, графіки неповного робочого часу, можливість вказувати фактичний графік і графік норми. На даному слайді ви бачите приклад налаштування графіка роботи співробітників. Можна спосіб заповнення графіка за днями тижня, за циклами довільної довжини, так як я вже казала, що враховувати свята, і сумований облік робочого часу. Неповний робочий час включає неповний робочий день або неповний робочий тиждень. Також можна рахувати норму за іншим графіком. На даному слайді, от, наприклад, прирівнюється до 40-годинного норму часу. Також хотілося б звернути увагу, якщо, наприклад, у вас є нічні години, то там, де вид часу, вам необхідно поставити ознаку нічні і вказати їхню норму. В розрахунку заробітної плати можна здійснювати розрахунок окладів згідно тарифним розрядам єдиної тарифної сітки, автоматичний розрахунок сум окладів тарифних ставок за тарифною сіткою, гнучке налаштування тарифної сітки, довільні формули розрахунку, оперативні показники. Будь-які види премій, доплат та надбавок передбачені нормативними документами, тобто облік рангів співробітників, доплата за роботу в нічний та вечірній час, оплата, доплата за роботу у святкові дні, надбавка за вислугу років, звання, надбавка за звання, інші надбавки, такі як почесне звання, вчене звання і доплати за сумісництво посад.
Розрахунок доплат здійснюється відповідно до єдиної тарифної сітки. Перерахунок заробітної плати в разі зміни минулих періодів, такі як доплати, надбавки, сум окладів, кадрових даних, інше. На даному слайді ви бачите обробку розрахунок заробітної плати, а саме доплата за роботу у нічний час. Як бачимо, в нас встановлений процент доплати в нічний час 40%. Ви налаштовуєте в налаштування обліку вкладка «Заробітна плата», визначається вартість години відповідно до окладу, наприклад, сторожа, так, і час у годинах. Перейдемо до розрахунку заробітної плати за першу половину місяця. Розрахунок авансу виконується окремим документом, можливим і можливий розрахунок за структурними підрозділами. Реалізовано декілька методів нарахування авансу. Це розрахунок за першу половину місяця, тобто вам необхідно створити табель обліку робочого часу за першу половину місяця та створити документ розрахунок авансу і нажати кнопку «Заповнити» і розрахує за першу половину місяця. Фіксованою сумою. Фіксованою сумою ставите суму із податками. Фіксованою сумою від зворотнього в даному методі ви ставите суму без податків, тобто те, що працівник отримає на руки, і відсотком від тарифної ставки, тобто відсоток. За даними нарахованого авансу можливе формування звітних форм, таких як аналіз нарахування і утримання і аналіз нарахованих податків. Зараз ви бачите документ розрахунок авансу. В даному документі вам необхідно вибрати місяць і нажати кнопку «Заповнити та розрахувати» і провести. І буде створений документ нарахування авансу. Документ виплата авансу. Створюємо документ відомість перерахувань на рахунки. Ви зазначаєте місяць, можете вибрати по підрозділу, по певному джерелу фінансування, банк обов'язково. І показуємо, що ми хочемо виплачувати – аванс або, наприклад, розрахунок заробітної плати. Натискаємо кнопку «Заповнити», обробка заповнює всіх співробітників і натискаємо кнопку «Провести». Хотілося б відмітити, що також є вивантаження заробітної плати до банку, що зараз в наш час дуже зручно.
Штатний розпис – це документ, який визначає структуру установи, кількість ставок і посадові оклади. Список посад по підрозділах – це позиція штатного розпису, параметри оплати за посадою, тобто розмір і характер посадового окладу, кількість ставок, джерело фінансування, графік роботи і список планових нарахувань. Характеристика штатної посади – це який вид зайнятості, опис і дні відпустки. Такі наявні режими роботи. Це затвердження штатного розпису, призначений для початкового введення даних в програму, зміна штатного розпису, вже призначений для внесення змін в існуючий документ. Використовується, якщо додається або виключається позиція, або змінюються параметри існуючої позиції. Штатний розпис не впливає на розрахунок заробітної плати. На підставі даних штатного розпису можна оформляти кадрові документи. Можливо розраховувати плановий фонд оплати праці. І для кожного нарахування повинен бути оформлений свій набір показників. Зараз ви бачите приклад позиції штатного розпису. При заповненні ми заповнюємо підрозділ, посаду, джерело, вид тарифного розряду, тарифний розряд за необхідності і додаємо ті види нарахувань, які нам потрібні. В даному випадку це оклад по годинам та доплата за шкідливість. Також зазначаєте графік роботи і звичайну кількість ставок. На вкладочці «Додаткова» ви зазначаєте вид прийому на роботу і вид відпустки. Зараз на екрані ви бачите звіт дотримання штатного розпису. Дуже зручний звіт, адже ми бачимо кількість штатних одиниць і кількість зайнятих ставок, тобто наш план і факт. Розрахунок заробітної плати також має автоматичні коригування і перерахунки минулих періодів при введенні невиходів, такі як лікарняні, відпустки і інше. При перерахунку у вас з'являється додаткова таблична частина «Перерахунок минулого періоду», де зазначені суми перерахунку. Кадровий облік. Кадровий облік включає в себе наступні види наказів, такі як прийом співробітника, кадрове переведення, звільнення. Вони можуть бути як по одному співробітнику, так і по декільком співробітникам. Також призначення доплат і надбавок. Кадровий облік ведеться окремо по кожній посаді співробітника. Кількість посад співробітника не обмежено, по кожній з них можна встановлювати незалежні параметри оплати і список доплат чи надбавок.
На екрані ви бачите звіт «Кадрові зміни». Тут ви можете спостерігати по співробітнику його прийом та звільнення. Також наш продукт має облік допомоги за рахунок Фонду соціального страхування, а саме наявні такі документи, як одноразові допомоги за рахунок Фонду соціального страхування, розрахунок лікарняних листів, заявка розрахунок, повідомлення про виплату коштів, вивантаження даних документів заявка розрахунок та повідомлення про виплату у файл формату XML з можливістю передачі до Фонду соціального страхування. Журнал «Депоненти» призначений для операцій, пов'язаних з депонуванням і виплатою депонованої заробітної плати. Документ депонування зарплати призначений саме для відображення сум заробітної плати, не отриманої співробітником і відображеної в обліку як депонування. Документ виплата депонованої зарплати виконується виплата депонованої раніше зарплати співробітнику. Документ списання зарплати депонента відображає списання незатребуваної співробітником депонованої зарплати в рахунок доходів установи після закінчення терміну позовної давності. <clears throat> Облік депонентів ведеться окремо від основних взаєморозрахунків зі співробітником. Факт депонування зарплати не збільшує заборгованість установи перед співробітником. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!